Фух. Сьогодні ось такий не ідеальний ранок, не ідеальна невиспана я з мігренню, що майже закінчилася, але все одно голова трошки болить, з неідеальною погодою за вікном, тому що там йде дощ, з неідеальною шкірою, з неідеальним настроєм, коли хочеться всіх повбивати нахрін. Сьогодні я хочу поговорити з вами про ідеальність. Всім привіт! Мене звати Юля, і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні будуть балачки про нав'язану ідеальність в соціальних мережах. Чому мені ніхто, коли я була мала, не казав, що я можу бути різною, можу бути такою, яка я є? Чому я дивилася на всіх і мені здавалося, що всі кращі за мене, що всі такі, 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 знаєте, на яких дивишся і думаєш, я хочу на твоє місце. І я виросла з цією думкою, з тим, що всі навкруги кращі за мене, і тільки, мабуть, років тридцять я зрозуміла, що я така, як є. І то тільки, мені здається, завдяки психотерапії, завдяки книгам, які я читала, і історіям людей, які були навкруги мене. Так ось, мені здається, що зараз ми живемо у час набагато гірший за той час, в який жила я. Тому що в мій час не було соціальних мереж. В мій час я тільки могла наблюдати за людьми навкруги мене, за однолітками, за однокласниками, за людьми просто на вулицях і, і за людьми в телеку. І все. А зараз це набагато гірше, тому що є соціальні мережі, є картинка недосяжна, на яку ти дивишся і думаєш, блін, я теж так хочу. І ти щось робиш в цьому напрямку, але все одно в тебе не виходить. І такий, зі мною щось не так. Ну це знайоме відчуття, правда? Всім нам, хоч ми і знаємо, що ця картинка, вона недосяжна, хоч ми такі, типу, зараз просвітлені і за те, щоб приймати себе і приймати людей навкруги нас такими, які вони є, але все ж таки ми дивимося на якусь блогерку чи на якогось блогера і думаємо, я теж так хочу, я теж хочу мати таку шкіру, я теж хочу мати таку фігуру, я теж хочу мати такий вайб легкої дівчини, легкої жінки, легкого хлопця, whatever.
легкої небінарної персони. Але частіше всього, звісно ж, ця ціль вона недосягаєма, тому що ми ніколи не можемо бути іншою людиною. Це нереально. І мені здається, що блогери зараз взагалі не відсвічують, якими руйнівними можуть бути їхні сторізи для людей з а, ось такими думками, які дивляться на них і думають, що, блін, я теж так хочу, але в них не виходить по різним причинам. І зараз до мене прийшов чомусь тільки один приклад. Це тому, що я не готувалася, я просто вийшла до вас зранку така, як є. А, і вирішила поговорити на тему, яка мене хвилює прямо конкретно зараз. Так ось, приклади блогерів. Наприклад, Маша Єфросиніна, яка завжди ниє про те, яка вона товста. Вона не товста. І цей, е, цей її поінт, який вона транслює на дуже-дуже-дуже-дуже велику аудиторію, він, звісно, може бути не ок для тих дівчат, які страдають ер ха пе, булімією чи іншими психологічними, я не можу це назвати захворюваннями, давайте скажемо розладами, пов'язаними з сприйняттям себе. А, і я така людинка теж. Я, в мене є, я не, я не можу сказати, що це ер ха пе, але в мене є відчуття того, що я велика. Об'єктивно розуміючи, що я не велика, я себе оцінюю у зеркалі як велику людину. Що взагалі-то дуже неправда. <laughs> Ужасне формулювання. Але так, у мене є неправильне відчуття себе, свого тіла з тим, що є в реальності. Я з цим нічого не роблю. Я їм, як я їм. Я не, не відчуваю відчуття провини за їжу, яку я їм. У мене немає проблем з тим, щоб наїстися солодкого на ніч. Я взагалі я не вважаю це проблемою, але іноді, коли я вдягаю щось інакше, ніж я зазвичай вдягаю, наприклад, щось обтягуюче чи щось гіперсексуалізоване, я дивлюся на себе у дзеркало і думаю, що я велика людина, що я важу десь на десять кіл більше, ніж я реально важу. Ось мені так здається в зеркалі. І так, в мене теж є таке, що я іноді дивлюся на цих всіх гарних людей в своєму смартфоні і думаю, що мені ніколи не бути такою ж гарною, такою ж впевненою, такою ж бла-бла-бла. І тут виникає наступне питання: а чи треба мені бути такою ж гарною, такою ж впевненою і такою ж бла-бла-бла? Одного разу моя психотерапевтка мені задала дуже-дуже влучне питання з цього приводу. Вона мене спитала, а ти вважаєш, що великі люди не заслуговують а, ярких емоцій, кохання, чогось-чогось, чогось кращого для себе?
І це питання, воно навело мене на роздуми того, що, мабуть, я так вважала деякий час. Зараз, звісно ж, я намагаюся перевчити свій мозок так не думати і думати те, що навіть така, як я, <laughs> яка я є, уж така вродилася, знаєте, заслуговую найкращого. Але раніше, мабуть, я так не вважала, мені здається. А, і, е, і що? І що? І я за... забула те, що хотіла вам сказати, розумієте? Так ось, до чого взагалі ця вся величезна промова була? До того, що мені здається, коли ми дивимося на всі ці ідеальні образи ідеальних людей в соціальних мережах, в Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі, просто на вулиці, ми вважаємо, що тільки ідеальні люди заслуговують на найкраще життя. Що не ідеальні люди, вони не заслуговують ні на що. Може, не всі так вважають, може, то тільки я так вважаю, <laughs> вважала. Але е, ця думка має місце бути, і мені хочеться, щоб кожна з нас, кожен, кожен з нас сьогодні, завтра, післязавтра пам'ятав про те, що всі люди, які, які б вони не були, заслуговують на те, щоб проживати кожен день яскраве життя, заслуговують на те, щоб бути коханими, кохати, заслуговують на те, щоб, не знаю, брати тільки краще від цього дня і щоб до них відносилися з повагою. Всі ми заслуговуємо на те, щоб заробляти багато, працювати на роботі, яка нам приносить радість. Але якщо і не радість, то хоча б багато грошей. Заслуговує на те, щоб жити в комфортних умовах і робити простір вокруг нас таким, в якому нам буде класно. Заслуговує на те, щоб мати відпочинок, на який ми заслуговуємо. І про це все треба пам'ятати. Тому що якщо ми будемо рівнятися на всіх ідеальних, то ми просто забудемо, як це бути собою. Я не знаю, чи понятно я тут наговорила в цей неідеальний ранок, але сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте мені лайк і підпишіться там, я не знаю, якщо хочете. Все, я пішла працювати. Дякую, що були сьогодні в цих балачках зі мною. Залишайтеся. До нових відео. Пока.